Любі мої ромашківці, вітаю вас! Я ваша Галина, запрошую сьогодні на заняття з соціального світу. Тема нашого заняття «Наша планета Земля» присвячується Дню екологічної освіти. Тож іще раз ми з вами, дітки, закріпимо свої знання про нашу планету Землю. Добрий світ створив Творець. Сонце – спільний наш Отець, а земля, звичайно, мати, тож про неї треба дбати. Вже не один раз роздивлялись ви глобус нашої планети і відмітили, що він різнокольоровий. Блакитний і синій колір – це наші озера, моря, океани, річки. Коричневий – гори, зелений – ліси, а жовтий – пустині й степи. А також є білий колір, який позначає на глобусі ті місця, де немає землі, а завжди сніги і лід. Тож, дітки, я хочу ще раз з вами закріпити наші з вами знання про те, що ми, жителі землі, нашої планети, відповідальні за все, що нас оточує. Тож ми з вами повинні бути свідомі, берегти природу, охороняти її і примножати її багатства. Всі куточки нашої планети чудові. Тільки на нашій планеті є повітря, вода, сонце, такі необхідні речі для живого, для нашого життя. На землі все пов'язане одне з одним. Прибери хоч одну деталь, і весь світ навколо зміниться. Роль нас, людей, дуже велика в природі.
Сьогодні мені буде допомагати краплинка, дослідниця, яка теж вам розкаже про екологічну культуру та екологічну освіту для нас, для всіх людей. Краплинка розповість, що людина так необхідна для життя на землі, для краси, що людина піклується про красу нашої землі, насаджує дерева, рослини різні, вирощує тварин, слідкує за чистотою повітря та чистотою води. Але, на жаль, людина може приносити і небезпеку на землю. Вона може загрязняти навколишнє середовище. Тож будьмо, дітки, до природи дбайливі, любімо її, творимо красу, і ми будемо на нашій планеті щасливими жителями.
Привіт! Я Краплинка. Але я не проста. Я Краплинка-дослідник. І сьогодні я хочу тобі розповісти про нашу планету Земля. Якщо дивитися на Землю з космосу, то вона має вигляд блакитної кулі. А блакитна вона тому, що на ній дуже багато води. Це океани, моря, озера, річки. Всі інші кольори – це суша, ліси, степи, пустелі, гори. Але є й білий колір – це сніг або хмари. Наша планета вкрита особливим захисним шаром – це повітря. Саме ним ми і дихаємо. На нашій планеті Земля є багато цікавого і захоплюючого. Земля – це наш спільний дім, в якому людина – господар. І цей господар повинен бути добрим і дбайливим. Але, на жаль, це не завжди так. Люди будують все більш міст, вирубають ліси, забруднюють водойми сміттям. І якщо людина не зупиниться, то наша планета вже не буде придатна для життя. Я хочу сьогодні тобі розповісти, як ти можеш почати берегти довкілля. По-перше, потрібно економити електроенергію, слідкувати, щоб світло не горіло без потреби. По-друге, намагайся якомога менше використовувати поліетиленові пакети. Заміни їх пакетами або сумками з екологічних матеріалів, наприклад, з паперу. По-третє, усе сміття потрібно сортувати на папір, скло, пластик, залишки їжі.
Четверте. Слідкуй за тим, щоб кран завжди був закритим і вода не капала з нього. П'яте. Використовуй воду з економією. Коли чистиш зуби, слідкуй, щоб вода не лилася даремно. І ще одне. Використовуй папір економно. Якщо ти писав або малював на листочку, не поспішай його викидати. Перегортай і використовуй і його другу сторону. Такими нескладними діями ми зберігаємо довкілля і все живе, що нас оточує, і зветься природа. Наша планета прекрасна і гарна. Кожен з нас її частинка. Давай її берегти, а вона збереже нас.
От, дітки, й підходить до закінчення наше заняття, і я хочу закінчити це заняття словами нашого українського поета Павла Тичини «Гаї шумлять». На цей твір складена пісня. Вона зараз дуже сучасна і модна, і ви її частенько чуєте. Може, хтось з вас і підспівує. Але сьогодні я хочу, щоб ви прослухали і вдумалися в слова цього вірша. Гаї шумлять. Павло Тичина. Гаї шумлять, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде, іздалеку думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Щось мріє гай над річкою. Ге неба край, як золото, як золото розколото. Горить, тремтить ріка, як музика. Дуже гарні порівняння нашої чудової природи. Дітки, будьте уважні до всього живого. Бережіть природу, любіть її, надихайтесь нею. До нової зустрічі!